Сюжет почнемо з харківського напрямку, бо він є дуже показовим у багатьох сенсах. Отже, наступ здичавілої піхоти призупинено. Путінський штурм Ендранг по оточенню Харкова поки що закінчився його ж заявами, що ніхто Харків захоплювати і не збирався. Просто вирішили створити буферну зону, щоб убезпечити Блєдгород. Останньому це поки що ніяк не допомогло. Нещодавно я дивився на Тіктоку ролики молодої здичавілої родини, яка скаржилася на потужні обстріли, які заважають добігти до поліклініки. На відміну від інших розчеловечених українців, я не полінувався запитати, що трапилося, і порадити не бігти, а повзти у напрямок лікарні, бо так може і довше, але безпечніше. Ще було приємно спостерігати, що знаменита життєва позиція «Я поза політикою» жодним чином не захищає від уламків та прямих влучень. Звичайно, усім мирним мешканцям Бледгорода я раджу виїжджати до Кемерово, бо спроби атакувати Харків обов'язково зруйнують саме Бледгород. Так працює не тільки карма, але й звичайна артилерійсько-ракетна дуель. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, ну і звичайно жду ваших коментарів. Також хотів би подякувати усіх глядачів україномовного контенту. Наші перегляди на Фейсбуці дуже потужно зростають. А що стосується Ютуба, то вже скоро у нас буде 10 тисяч глядачів на нашому каналі. Це небагато. Я все-таки планую, щоб у нас було 100 тисяч, але ми ростемо. А тепер повертаємося до нашого сюжету і годі про лірику. Що продемонстрував наступ на Харківщину? ГУР доповів, що добре знав про наступ та його графік, але здається, що військові були або не готові, або банально не вистачило сил та засобів. Тобто вони знали, а воювати було нічим. Потім вибухнув скандал з фортифікаційними спорудами і з'ясувалося, що Вовчанськ взагалі ніхто не збирався захищати. Над сірою зоною піднявся туман війни. Потім у бій вступили резерви, а на інформаційному фронті продовжився бардак. У чому він полягає? Ми й надалі не розуміємо ситуацію навколо фортифікаційних споруд. Ніхто не проводить жодних перевірок. Таке враження, що усі чекають, коли каби знищать будь-які сліди злочину, тобто залишать ями на місцях ям, де повинні були бути збудовані фортифікаційні споруди. Партнер проекту Топ-Тул – професійний ручний інструмент з пожиттєвою гарантією, надійний помічник, який впорається з будь-яким завданням на автосервісі та вдома. Номер 1 в Україні.
Не сидів без діла і наш президент. От що він сказав 17 травня на зустрічі з журналістами. Жодна з бригад не скаржиться, що немає артилерійських снарядів. І це відбувається протягом останніх 2 місяців, підкреслив президент. І це пряма цитата, і ніхто нічого не видирав з контексту. І мені здається, що це неймовірно смілива заява, яка говорить лише про одне. Бригади зрозуміли, що нема ніякого сенсу скаржитися, як врешті-решт скаржитися і на відсутність дронів. Але і тут я не до кінця правий. Зараз бригади побачили, що снаряди почали надходити на фронт, особливо на харківський напрямок, де 155-й натівський калібр став практично безлімітним. Але про паритет з противником по всьому фронту мова не йде. Дефіцит є у всьому. І тут, звичайно, виникає питання, хто інформує президента? Особливо про 2 місяці артилерійського процвітання. Я пам'ятаю, що ще тиждень тому наше військове керівництво вказувало, що співвідношення у артилерійських пострілах 1 до 20 не на нашу користь. І тут знов-таки вже треба розбиратися, хто розповсюджує недостовірну інформацію. Наступ на Харків підняв ще одну цікаву тему. Захід не дозволяє використовувати свою зброю на території Лаптяканди, тому Харків захищати дуже важко. Це не тільки наша теза, про це також пише Інститут вивчення війни. Це правда, але не уся. По-перше, Британія вже дозволила використовувати свою зброю по території ворога. По-друге, у нас є своя зброя, яку можна поки що зосередити виключно на харківському напрямку і бити по території здичавілих. По-третє, якщо заборона США настільки критична для нашого захисту і наступу, тоді навіщо ми збираємося виходити на кордони 91-го року, щоб ми не могли їх втримати, бо не можна стріляти? І нарешті філософське запитання. США нам забороняють не тільки стріляти по території здичавілих, вони дуже не дозволяють нам корупцію, розкрадання бюджету та порушення нашої ж Конституції. Але тут чомусь нашій владі абсолютно піхуй на заборони, бо кожен день вибухають якісь нові корупційні скандали, а лагідна бусизація призвела до першої акції протесту під час війни. І сталося це не в Лаптяканді, а в Україні. Далекобійники заблокували трасу Одеса-Київ.
Коротенька зйомка з страйку далекобійників, траса Київ-Одеса проти драконівських законів полулегітимної зеленої влади. Мальовнича Одещина, мальовнича Миколаївщина, мальовнича Кіровоградщина. Хлопці страйкують.
Долучилися дуже багато хлопців. Київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів. Та, напевно, нема такої області, з якої тут машини не стоять. Хлопці радо відкликнулись на цей страйк, щоб хоч нас трошки почули, щоб оці дяді, які зі сторони Одеси катаються на Київ на Мерседесах Віана по 200 тисяч доларів в повному фулі з кондиціонерчиками, які ограждені від цієї війни, їхні діти, внуки, близькі, лакеї, жополизи і остальні люди, які коло них крутяться, щоб вони побачили, що ми, звичайні люди, теж є громадяни цієї країни, і на нас ця країна, в принципі, і тримається, а не на них, толстопузах хабарниках.
Для тих, хто не пам'ятає, першу чеченську здичавілі програли не тільки тому, що чеченці вміли воювати. В самій Лаптіканді з'явився потужний рух солдатських матерів, які почали масово виступати проти війни. Я думаю, ви розумієте, що масові заворушення та протести всередині країни можуть призвести до поразки та капітуляції України. В той же час розгін протесту з застосуванням сили може лише прискорити усі негативні процеси у нас. В той же час розгін протесту з застосуванням сили може лише прискорити усі негативні процеси. Я зараз записую сюжет і бачу в новинах, що вже перекрито Кіровоградську трасу. І я певен, що асоціації далекобійників попереджали владу і намагалися з нею комунікувати, але нічого не вийшло. Я не вірю в теорію змови, але буквально учора дідуган Кабаєв заявив, що вони в принципі готові до мирного процесу, який може базуватися на стамбульських домовленостях. Додайте до цього потужну атаку, яка обов'язково відбудеться наприкінці місяця на самого Зеленського щодо його легітимності як президента, і тоді ви зрозумієте, що у нас в тилу з'явилися проблеми не менш складні та загрозливі, аніж на фронті. Чи можна їх подолати і не програти цю війну? Так, звичайно. Але тепер нам треба винайти не тільки правду, але і справедливість. Від цього та стійкості ЗСУ залежить подальше існування України. Амінь. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!